Замість іменинного торта я приготувала для своїх друзів тірамісу. Цей десерт неймовірної ніжності. Відразу наголошую, що готувала я його на домашніх яйцях, від слова геть домашніх, щоб не виникало питань стосовно сирих яєць. Відокремити білки від жовтків. На відео готується дві порції, рецептура в описі буде на одну. До жовтків додати цукрову пудру, добре розтерти вінчиком та сир маскарпоне, в мене їх два види. Далі влити ще лікер або любий спиртний напій, смачненький, щоб був. І зробити однорідну масу. Білки, дрібка солі збити гарно міксером. Можна і вінчиком, але міксером буде набагато швидше, до густих піків. Ввести білок поступово у сирну масу, обережно повертаючи лопаткою знизу вверх. Ось і крем готовий. Наступне, що нам буде потрібно, це печиво савоярді та розчинна кава. І починаємо збирати десерт. Розламуємо на потрібні шматочки печиво і дуже швидко обмокуємо у каву. Викладаємо у піалу, креманку, можна в склянку. Далі крем, знову печиво і знову крем. Все готується доволі таки швидко, просто, нічого тут складного немає. Далі вам покажу без переривання зйомки, як я робила у креманці. З цим тірамісу я відкрила для себе простий швидкий десерт, який легко готувати і дуже приємно смакувати. Перед подачею його потрібно притрусити какао. Ось така кількість у мене вийшла із двох порцій. Мені подобається, що я подам його до столу кожному порційно.